Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Ми зараз з вами в'яжемо серветочку, і це вже третя частина, будемо в'язати 11 рядочок. 11 рядочок. Починаємо, як завжди, з двох повітряних і в'яжемо пишний стовпчик. Після цього в'яжемо подвоєння. Я тут просто вже в'яжу два стовпчики навколо стовпчика, тому що так швидше. <clears throat> Так, і залишається нам що? І залишається нам 4 стовпчики одиночних, да? Ось так. Далі дві повітряні. 4 стовпчики <clears throat> одиночних, один подвійний, пишний стовпчик. <clears throat> Ось так. Тепер дві повітряні. Так, і тут ось у нас три стовпчики. Ми вибираємо центральний і навколо нього знову в'яжемо три рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось так. <clears throat> Тепер знову дві повітряні і в'яжемо наступний елемент. Так, маємо 11 рядочків і переходимо до 12 ряду. Початок тут такий, як і завжди. В'яжемо пишний стовпчик. Так, після цього, тільки в цьому 12 ряду, нам треба зробити наступне. Нам треба пров'язати подвійні стовпчики на основі двох стовпчиків, не тільки одного, да, а двох. Тобто на основі першого пров'язали два і на основі другого.
Пров'язали 2. Ось так. А далі залишається нам 4 одиночних стовпчика. Дві повітряні. Тепер у дзеркальному відображенні спочатку 4 одиночних стовпчики, тепер 2 подвійні, перший і другий. Ось так. Після цього <clears throat> пишний стовпчик, дві повітряні. Ну, а тут так само, як і було, в'яжемо 3 рельєфних стовпчики на основі центрального стовпчика. Ось так. Тепер знову дві повітряні і в'яжемо далі все те, що я вже показала. Тобто ряд майже такий, як і попередній, лише ось перші два стовпчики треба подвоїти. Все в'яжіть до кінця рядочка. Переходимо до 13-го рядочка. Тут у нас знову все те ж саме. Тобто ті ж самі пишні стовпчики. В цьому ряду у нас вже не буде двох подвоєних, тобто подвоєний тільки один, як було і в попередніх. Так, і у нас залишається 7 одиночних стовпчиків. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Ось так. Далі дві повітряні. І тепер у зворотньому порядку. Спочатку 7 одиночних, І один подвійний. Так, після цього ми в'яжемо пишний стовпчик, далі дві повітряні і в'яжемо знову три пишні стовпчики на основі центрального стовпчика з трьох стовпчиків попереднього ряду. Знов дві повітряні, переходимо до наступного елементу. Так, ну я думаю, далі я показувати не буду, тому що і так все легко і просто, да, все йде у нас все дуже логічно. Закінчуйте цей ряд і переходьте на початок наступного. Переходимо до 14 рядочка. Так, на початку у нас все ті ж пишні стовпчики. Тобто піднімаємося на повітряні, і в'яжемо пишний стовпчик. Після цього ми в'яжемо наступним чином. В цьому ряду в нас вже не буде подвоєння, але ми повинні пров'язати зараз просто звичайні стовпчики, ну, не прості, а стовпчики рельєфні лицеві. І в'яжемо ми зараз їх 8 штук. Тобто ось у нас перший, другий, третій, так, збилася я, 3 є, 4, 5, 6, 7 і 8. Так, є в нас 8 стовпчиків. Тепер ми пров'язуємо одну повітряну, робимо накид, і нам ось ці два стовпчики, які по обидва боки від повітряних, треба пров'язати із спільною вершинкою. Тобто почали в'язати один, не дов'язали, почали <laughs> другий в'язати, не дов'язали, і пров'язуємо це все разом. Тепер одна повітряна і в'яжемо знову ж таки 8 рельєфних стовпчиків з одним накидом. Так, 8 стовпчиків пров'язали. І тепер в'яжемо пишний стовпчик. Є. Ось такий у нас листочок вимальовується, красивий. Так, після цього в цьому рядочку у нас 3 повітряні, але ось цей елементик залишається у нас без змін. Тобто в'яжемо 3 стовпчики на основі центрального стовпчика. Тепер 2 повітряні, вибачте, 3 повітряні, і починаємо в'язати ось цей листочок, так як я вже вам показувала. Все в'яжіть до кінця рядочка і зустрінемось на початку наступного. Так, ось так виглядає наша серветочка на даний момент. Ну, в усякому разі, в мене, тому що я туго в'яжу, і в мене зараз все це, бачите, збирається, то мій улюблений вихід з цієї ситуації – це блокування. Да? У вас вже може бути вже все набагато вільніше виглядати. Так, а ми переходимо до 15-го рядочка. І тут ще в нас є певні зміни знову. Так, піднімаємося на дві повітряні.
І в'яжемо знову ж таки стовпчик, пишний стовпчик. Так, пров'язала. Так, і після нього у нас в цьому 15 ряду йтиме зменшення стовпчиків. Тобто ми зараз два наступні стовпчики, які в нас є, вони в нас ось, так? Ми пров'яжемо їх із спільною вершиночкою. Тобто починаємо пров'язувати перший. Ну, ви ж бачите, не треба говорити, так, про те, що це у нас рельєфні стовпчики. Так, і другий, і пров'язуємо разом. Тепер наступні стовпчики аж до повітряної. У нас їх тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да? В'яжемо просто одинарними стовпчиками. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер в'яжемо стовпчик звичайний під арочку з однієї повітряної і в'яжемо стовпчик рельєфний навколо ось цього стовпчика, двох стовпчиків із спільною вершиночкою. І в'яжемо знову стовпчик звичайний під арку з однієї повітряної. Тепер знову в нас 6 стовпчиків рельєфних. У нас просто спека така страшенна, що не витримуєш. Так, 3, 4, 5 і 6. Тепер два стовпчики разом, точніше, з спільною вершинкою, да, їх в'яжемо. Ось так. І стовпчик пишний. Ось так. Так, а далі в нас теж зміни відбулися. Так, зміни у нас наступні. Набираємо 3 повітряні, накид, і навколо першого стовпчика в'яжемо стовпчик, 3 повітряні, вибачте, 2 повітряні, ще один рельєфний стовпчик, знову 2 повітряні і ще один рельєфний стовпчик.
Ось так. Так, тепер 3 повітряні і йдемо в'язати те, що я вам вже показувала. Тобто починаємо ось так, знову в'язати ось цей листочок. Це у нас не листочок, а в результаті вийде квіточка, да? <laughs> Так, все, дов'язуйте цей рядочок до кінця і зустрінемося з вами вже у наступній частині і продовжимо в'язання нашої серветочки.